Російські телеграм-канали опублікували відео з телефону окупантів, які фільмували перші наслідки підриву Каховської ГЕС та раділи цьому акту екоциду проти України.
Пойдем нахуй отсюда. Ебать!
Нагадаю, що терористичний підрив Каховської ГЕС здійснили військові Російської Федерації близько другої п'ятдесят ночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Через цей воєнний злочин трапилась масштабна екологічна катастрофа. Згідно Женевської конвенції, дії щодо руйнування дамб є воєнним злочином та можуть бути прирівняні до використання зброї масового знищення. На думку дослідників розвідки, на основі відкритих джерел «Інформнапалм», за своїми екологічними та економічними наслідками руйнування Каховської ГЕС для України можна прирівняти до наслідків використання тактичної ядерної зброї п'яти-десяти кілотон.